Розіграш під даним відео, яке я знімав. Різниця плуг з Одеси чи аналог Bomet. Вимоги були прості. Бути підписаним на наш канал, поставити лайк і зробити будь-який комент. Коментів було взагалі не дуже багато. Дуже печалька трохи. Але що є, то що маємо, то маємо. Так, переходимо, дивіться. Ось ті люди, які зробили комент, поставили лайк, їх загалом 4. Заходимо в рандомайзер, вбиваємо від 1 до 4 числа і натискаємо. Зараз узнаємо, хто у нас переміг. Переможець номер 1. Переходимо на файл, де у нас було. Це у нас Сергій Кузьмін F1V. Ми вам напишемо обов'язково і передамо наші подарунки. Надалі всім побажання: приймайте краще участь і тримайте від нас подаруночки. Все, всім гарного дня і підписуйтесь на канал Техніка Поля. Стаємо до праці.